Ви дивитеся програму «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача», і ми сьогодні будемо говорити про органічні добрива та які і як краще вносити восени. Я нагадаю, що нашим постійним та незмінним експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Привіт, Саша!
Добрий ранок.
Тож поговоримо про добрива, осінь, пора. До речі, у мене перше запитання, чому саме вважається, що переважно найліпше вносити в осінню пору органіку?
Дивись, якщо бути вже максимально точним, то є зони, де рекомендується осіннє внесення. Ну, ми говоримо про зони України. І є зони землеробства, де е, краще вносити навіть весною. Це залежить від того, що е, скільки в нас часу проходить від попередника, якщо це поля, е, і є, що буде далі рости. От, наприклад, чим північніше ми піднімаємося по території України, тим частіше органічні добрива вносять і весною. А на півдні, як правило, заздалегідь вносять з осені. Це пов'язане в першу чергу з тим, що, наприклад, як ти сказала, ми вносимо органічне добриво, і осіннє воно має переваги в тому сенсі, що якась частина добрива вже мінералізується і буде доступна у вигляді елементів живлення для рослин, тому що ми знаємо, що рослини споживають виключно мінеральні елементи. От тому осіннє краще, але є такі регіони, де допускається, навіть рекомендується в силу тих чи інших причин, наприклад, багато опадів, так вони можуть вимиватися, частина і так далі, вносять і весною.
Мені здається, що коли ми говоримо про органічні добрива, то, як правило, у людей так спрацьовує асоціативний ряд і зразу думають там про компост, перегній, ну от такі якісь, да? Але ж є їх насправді дуже багато, перелік органіки дуже великий, і є ті, про які чомусь якось замовчуємо, хоча вони мають дуже велику цінність. Давай от про них ми сьогодні поговоримо, але це пізніше, так ніби трішечки крючечок такий наперед.
Угу.
А давай для початку перерахуємо взагалі от всі види органічних добрив.
Ну, давай візьмемо з того, що є гній, є перегній, є навіть напівперепрівший гній, потім є компости самі різні, є сапропель, який використовують при чистці озер, річок, водоймищ, скажімо так, це теж так, його теж використовують.
Тобто це мул, да?
Потім є зелене добриво, яке використовують там після посіву тих же сидератів. Органічних добрив дійсно є дуже багато, і я би хотів саме сьогодні поговорити про те добриво, яке одне з найцінніших, але незаслужено, мабуть, недооцінене. Це рослинні рештки, така загальна група рослинна рештки. Туди входить, наприклад, та ж солома, туди входить бадилля, в тому числі і соняшника, який ми часто критикуємо, а я сьогодні трошки буду намагатися захистити. Ось основні я перерахував види добрив.
А в чому, я тоді одразу вже перейду до основної теми, щоб вже так не замовчувати, а в чому така колосальна перевага соломи і чому вона така недооцінена?
Угу. Ну, дивися, солома, по-перше, давай порівняємо, наприклад, з гноєм. Так? Якщо ми вносимо гній, то гній має вологість близько сімдесят-сімдесят п'ять З однієї тонни ми вносимо там, ну, кілограм двісті органічної речовини. Тоді, якщо взяти солому, то солома висушується, як правило, правильно зроблена солома. Ну, якщо ми говоримо навіть, яка збирається з полів, вона висушується до, до сухості вісімдесят шість, тобто в неї вологи всього чотирнадцять відсотків. І з неї ми вносимо до вісімсот кілограм з тонною соломи, ми вносимо до вісімсот кілограм органічної речовини. Тобто вона в рази, можна сказати, переважає той же гній, який, ну, ми беремо гній якийсь там, скажімо, середній, бо дані можуть відрізнятися там від того, яка це гній, які, якої худоби і так далі, але середній такий підстилковий гній великої рогатої худоби, от він містить там сімдесят-сімдесят п'ять відсотків тільки води на тонну. І тому навіть в цьому аспекті ми відразу бачимо, що солома має дуже багато переваг.
Ти е, обмовився про рослинні рештки. Е, рослинні рештки ти маєш на увазі, це що взагалі можна сказати? От якщо я, наприклад, випалила бур'ян на городі і його залишила там в ґрунті, це можна вважати як добриво чи ні?
Так, тому що дивися, ну, чому я кажу рослинні рештки, тому що сюди входить не тільки солома, сюди входять бадилля самих різних, якщо це город. Якщо це, давай так, якщо взяти польові культури, то це там, там бадилля соняшника, кукурузи або там солома е, злакових, зернових культур. Якщо це городи, які у нас у приватному секторі, то це там від томатів може бути, від огірків, від самих різних культур, і їх теж при правильному застосуванні можна використовувати як органічне добриво.
Чесно признаюся, я, наприклад, не розрізняю сіно і солома. В чому різниця?
Угу.
Це одне й те саме чи ні? Ну ні, певно, але в чому різниця?
Ну, дивися, просто сіно, воно якби вже сам термін говорить про те, що це ми застосовуємо для згодівлі худоби, так? Це для того, щоб вносити його не як добриво. Солома, вона може теж використовуватися, вона теж цінна, як і в тваринництві. Але, ну, солому її заготовляють, вона просто вважається, більше частіше вживається цей термін, коли мова йде там про зібрану на полях після злакових культур. Там. Ну, тому можна назвати і солому певним чином сіном, але все-таки ну, сіно – це якби посил, що це заготовляється для згодовування. Солому дуже часто використовують, якщо вже говорити про солому, то дивися, солому можна використовувати ще й одна цінність, навіть як субстрат. Тобто в неї настільки гарно вона може балансувати в плані, використовуватися, верніше, де хороший баланс повітряно-водний, що її часто використовують для вирощування не тільки грибів, а в тому числі для вирощування суниці. Суниця прекрасно росте як субстрат замість ґрунту, використовувати, тільки подавати поживні речовини, і там можна вирощувати досить непогані урожаї суниці.
А, до речі, тут абсолютно, ну я завжди з тобою згодна, просто насправді strawberry, полуниця в перекладі з англійської, да, якщо дослівно перекладати, то перекладається як солом'яна ягода.
Strawberry. Угу. Так, так, солом'яна ягода, так.
Добре, якщо, ну давай пояснимо, чим же тоді цінна солома.
По-перше, це великий клад поживних речовин. Давай так, якщо взяти співвідношення, то це в першу чергу дуже цінне саме калійне добриво. На зимостійкість рослин найбільше вплив має саме калій. Якщо взяти, скажімо, якийсь середній, знову ж таки, зразки можуть відрізнятися, середній якийсь зразок, то співвідношення елементів живлення буде приблизно як ен пе ка, це п'ять до одного до п'ятнадцяти.
Що таке ен пе ка?
ен пе ка – це азот, фосфор, калій.
А.
І в нас виходить, що там буде на п'ять одиниць азоту, у нас буде одна одиниця фосфору і аж п'ятнадцять калію. Тобто це дуже цінне в першу чергу з точки зору високого вмісту калію. Так добре. Потім, наприклад, ну, з одною тонною соломи ми можемо внести на поле, і легко досить перерахувати. Я зараз навчу, як можна порахувати, скільки в нас поживних речовин. Це вноситься в середньому чотири-чотири з половиною кілограми азоту, це вноситься два-два з половиною кілограми фосфору і вноситься знову ж таки вісім, вісім, вісім з половиною, навіть до десяти кілограм калію. Ну, можна сказати, що є ще два, ми часто згадуємо макроелементи, це магній і кальцій, і там ще вноситься, ми будемо говорити, десь до кілограму ще і цих елементів. До речі, дуже легко вирахувати, це більше інформація для фермерів, але я думаю, вона їм буде корисна. Дуже легко вирахувати, наприклад, скільки соломи залишається на полі, так? Тому що якщо ми зібрали, умовно кажучи, тридцять центнерів з гектара, то оце тридцять центнерів на гектарі залишається, там співвідношення соломи і зерна урожаю десь один до одного. То значить ми стільки залишили на полі. От ми можемо зробити такі перерахунки, так що там скільки в нас центнера чи тони ми вносимо, от я називав ці цифри, там чотири, два, вісім, ну і один, це магній і кальцій в кінці.
Чи має значення, з-під якої саме зернової культури солома?
Звісно, дуже має велике, тому що різні рослини по-різному накопичують елементи, і виходить, що у нас, ну, солома дуже відрізняється по вмісту. Якщо, наприклад, узяти по калію, то чемпіоном, скажімо так, буде гречка, так, у неї найбільше калію. Якщо говорити про азот, то тут уже пальма первенства, першості віддається бобовим травам. Це вика, горох, та ж сама люпин, до речі, тобто по азоту вже буде у них більше.
Коли ми на початку тільки починали цю тему з тобою обговорювати, ти зауважив, що фактично соломою можна вважати, ну, бадилля, рештки, залишки рослин.
Угу.
І е, також ти на початку обмовився, що цими ж рештками є і досить такими корисними сонях, соняшник, та, що дуже корисне все.
Так.
Однак тут є така дилема, тому що, е, ну, певно, лише ледачий не знає або не чув фраз, що ой, соняхи, значить, там виснажує землю, е, забирає все, що можна, з'їдає, ну, повністю, повністю е, із землі все.
Угу.
То Де тут, де тут той баланс? То все-таки корисний він чи не корисний, чи можна рештки соняха вважати тією ж соломою і переваги та недоліки?
Я би сказав, що він не забирає, а позичає. І тому соняшник один з моїх найулюбленіших видів рослинних решток, який я би найбільше хотів використовувати для добрив. Взагалі це просто величезний клад калія, фосфора, азота, ну всіх поживних речовин, особливо там калія, ну по місту калія дуже. Чим він цікавий? Дивися, знову ж таки, якщо його порівняти, чому я його найбільше люблю, якщо його порівняти із зерновими, то зернові виносять з урожаєм приблизно п'ятдесят відсотків, вертаються, верніше, з соломи десь п'ятдесят відсотків, навіть, ну, тридцять відсотків, якщо бути точнішим, то навіть тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків залишається на полі поживних речовин.
Поживних речовин.
І, ну, зерно забрали, будемо говорити так, тридцять-п'ятдесят відсотків залишилось на полі у вигляді там соломи, де поживні речовини, які використовувалися на формування урожаю. Зерно забрали. Соняшник повертає сімдесят п'ять вісімдесят. Тобто в нього насіння забралося, а бадилля, яке залишається, там дуже багато поживних речовин. Тому я кажу, що він якби позичає, тому що через рік поле підготує, от часто такий термін я чув, як кажуть, земля повинна після соняшника відпочити. Ну, не так земля відпочити, тому що з неба вони не падають, а соняшник поверне те, що він позичив.
Ну, да.
Поле після соняшника, ну, буде, якщо йому дати рік вистоятися, то прийде мінералізація, і він дуже-дуже багато поверне. Тобто він такий благородний. Забрав, а потім і віддасть. Прекрасне добриво.
І пропоную з тобою ближче підібратися до приватного сектору, від прикладів з полів до приватного сектору.
Угу. Так.
А як його використовувати в садівництві?
Його можна посікти. Чим дрібніше буде фракція, тим швидше він буде перероблятися і буде мати, ну, виконувати уже роль поживи для наших дерев.
А солому, як правильно її вносити? Як взагалі от саме отакі органічні добрива правильно вносити в наші ґрунти? Якщо ми говоримо про приватний сектор.
Можемо її використовувати у компости, можемо у е, ями, які ми готуємо під рослини, наприклад, як, якщо, як я казав, якщо нам вдасться її посікти, тоді, наприклад, да, солому там, і ми можемо додати у ґрунтосуміші. Я, до речі, так само і роблю. От я беру ґрунтосуміш на основі торфа і туди додаю, як я це називаю, пролонговане добриво солому. І це в тому числі і органіка. Добавляти у посадкові ями, це, в принципі, такі от два, так, два способи використання. Або зразу використовувати для компосту, або у яму.
Як правильно комбінувати з іншими добривами? Якщо ми внесли солому, якщо в нас вкрита там частина ділянки соломою, то нам не вносити тоді там той же перегній, скажімо? Чи, чи це якось можна там один рік так, а один рік так? От як правильно тут цей баланс витримати?
Органічні добрива, вони якраз саме цим і цінні, тим, що вони діють не відразу Мається на увазі не у великій кількості. Так, якщо ми можемо, ну, найбільшу шкоду нанести, це, наприклад, азотними добривами. Вони швидко розчинні, буквально за кілька секунд можна подивитися, як вони розчиняються у відрі. І коли ми їх вносимо, то там можуть бути навіть опіки рослин, вони можуть загинути від переконцентрації, тому що там вже йде фізіологічне в'янення, коли концентрація розчину, там я так пару секунд просто поясню, бо часто питають, як ми можемо добривами нанести таку велику шкоду, ну, навіть що рослина гине. Там концентрація йде завжди в сторону більшого, більш концентрованішого розчину. Якщо ми зробили занадто концентрований розчин, він вищий, ніж у розчин клітинного соку, то витягує на себе розчин із рослин клітинний сік, і вони просто фізіологічне в'янення, рослина просто гине. Ну, це те, що стосується мінеральних добрив, в першу чергу азоту, тому що він швидко розчиняється і моментально попадає в ґрунтовий розчин. Що стосується органічних добрив, то вони тим і цінні, що їх, ну, досить важко дати якусь велику, передозувати якусь велику кількість.
Передозувати.
Можна, ну, але все рівно ми, ми навіть на, на їхню, скажімо так, доступність можемо впливати. Як я вже казав, що якщо ми вносимо ту же солому і не вносимо азоту, то розкладається вона значно повільніше. Період розкладання взагалі органічних речовин, мінералізації, називаємо так, мінералізації, коли з органічної частини вони переходять, якась частина переходить в мінеральну і стає поживною для рослини, то проходить два-чотири роки. Саме тому органічні добрива, там гній, перегній, їх і вносять, ну, особливо якщо гній вносять на великих масивах, там після де близько є ферми, то його вносять в один, один раз в три-чотири роки.
Я зрозуміла, що про солому можемо говорити надзвичайно довго з тобою, і ти так настільки вузько на рівні там прямо хімії, хімії, заключне твоє слово, оскільки, ну, на жаль, випуск не може вмістити всю інформацію в себе. Основні все-таки переваги соломи і, ну, основна її цінність.
Ми вже в основному проговорили такі якісь агрохімічні показники, так? Давай подумаємо, що з точки зору, наприклад, застосування. Солома, вона легка, вона не має запаху, її легко складувати, вона не має запаху, легко переміщувати. І тому вона і тут має вже великі переваги. Вона доступна і дуже часто навіть з радістю віддадуть її там, кому вона не потрібна. Я думаю, що це такі основні переваги.
Ну, я тут тебе поправлю, я не думаю, що після цього випуску ти кажеш, її легко всі віддають, під'їхав, все, тепер перестану, тепер да, да, як там, сухе золото буде.
Перестануть віддавати.
Да. Добре, Саша, я тобі дякую, що ти, як завжди, знаходиш час для того, аби поділитися своїми знаннями і тим величезним досвідом, який ти маєш, враховуючи, що все життя працюєш, працюєш із садом і з рослинами. Я нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника». Говорили ми, як завжди, із досвідченим фахівцем і власником садового центру, автором цієї програми Олександром Андращуком. Я, звісно, з вами не прощаюся, тому що нам є про що ще вам розказати. І ми знаємо, що сад потребує догляду круглий рік, цілий рік, а це означає, що ще багато інформації буде попереду, тому кажу вам до нових зустрічей.